Люди, слухайте, дівчинка в мене була. Ну така дівчинка просто писала мені, боже, скільки вона мені писала всяких коментарів, всяких хейта. Я її хотіла заблокувати. А нельзя було блокировать, потому що щось там не можна було технічно заблокировать. Я даже ту девочку сохранила, думаю, я потом її заблокирую. Та девочка скільки мені пише. І представляєте? Дивлюся, вона щось пише, але щось уже непогано пише, десь я там попала в її настроєння. І вона пише: "Мені так приємно, що ви відповіли". Я їй відповіла. І вона мені писала, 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 просто тому що я не бачила, що вона мені пише, і вона мені стала мстить. <laughs> Поняла? А я не бачила, люди. То мені треба вообще целиком уйти в ці соцсети і віддавати усю себе вам, мої хороші. Дякую, що ви мені пишете. Кому не відповіла, то ще відповім, відповім, відповім. Ви пишіть, я вас побачу.